Привіт! Ми щасливі власники такого чарівного красунчика Філімона. А якщо коротко і повсякденно, то просто Філя або Масік. Котик поважного віку, нам вже одинадцять. Ласкавий, грайливий, активний, завжди знає, чого хоче. Але декілька місяців тому ми помітили зміни в поведінці котика. Він почав багато пити, більше спати та значно схуд. Звісно, ми поїхали в ветеринарну клініку, здали всі аналізи та отримали зовсім неочікуваний діагноз – цукровий діабет. Це був грім серед ясного неба. Спочатку слова лікаря ми сприйняли як вирок, розпач. Але, зібравши сили та емоції в кулак, ми вирішили дуже детально ознайомитися зі всіма тонкощами діагнозу та лікування. В нас є чим поділитись стосовно діабету, тому слідкуйте за наступними відео, і ми покажемо наш шлях, який наш лікар назвала «Шлях самурая».